Чи мені показало, що пантерка з фугаском була зарядженим. А, це, це пантера, на якій там гості щось там пробує якісь там топові місця позаймати. Понятно. З альфою сто тридцять п'ять. Чи ти по мені стріляєш? Стріляєш. Так, треба фул зарядитися. Як справи? Та таке. Фармлю. Скуш... Скучна рутина танкова ця з фармами. Думаю, зроблю з моментом танків на замовлення, може трошки цікавіше буде. Геннадій, доброго вечора. Дякую тобі катку на пройду. Да там красивенько, да, получилось, базара ноль. Щось мене ззаді танки їздять. Штовхають. Так, і відстрілявся, кста. Кста. Але ж рога імба все-таки. Рога піпець імба, народ. Рога піпець імба. Механіка це до зарядки дуже крута, ну. Прям дуже крута. сімдесят сьомий мать підловить, да? Там Т сто три чилить. Просто хочу тако заїхати у, у бірт. О, щас дивіться, дивіться, який прикол щас буде. Стіну постріляю. Ну, понятно, е, о, стоп, який мув був. Е, який мув був. М сто три і дев'яносто п'ять поїхали вправо сюди і входить, да? А, а в сімдесят п'ять ж немає інфі по мені. І він стає від борт, ну, типу від борта стає отак. І тупо до мене борта підставляє. Міг зайти, просто красивенько розвалить. Ну, але все в землю від. Але ну, красивенько не розвалив там, ну. Зато три дуже гарних залетіло в Т сто три. сімдесят сьомий зараз дуже мішає, насправді. Прям нереально мішає.
По-моєму, одну дав до ворот башні. дев'яносто п'ятка щось нічого не робить. Слава Україні! Glory to hero, the heroes of Ukraine. Героям слава! Героям слава! Дякую за підтримку. Мадрік, це, це, це дуже важливо зараз для України. Блін, тут вазик, треба якось подумати, це все діло розіграти. Ну, вони базу вдвох беруть, розумієте? Вони вирішили в базу вдвох брати. Ох, ці базадрочери. Тепер треба вертатися базу закривати мені якимсь чином. Як мені засейвить базу тут? Так, ну оцих двох должны, должны збивати, там емільчики на базі, должны з них збивати. Должны з них збивати. Я буду їх збивати. Треба три зарядити і зняти одного Еміля. Навіть через отримання. Так, цих прикрили ми. Цих прикрили ми. Сушка має з кунзиком справлятися. Ага, бачу лорку, бачу. У шість снарядів, треба не провтикати, буде на голду перейти обов'язково. Треба їхати просто вазика зараз закривати. Зараз буде заїжджати сюди в дворик. Я його... Ну мені. Ну ладно, не буде заїжджати у дворик. Ну, треба фул зарядку робити. Здорово, кунзика закрили. Ой, хорошо. Ще тортойз не світився. Ще тортойз не світився.
Угу. Ці в центрі. Тортой за ФК? Я думаю, да. Скоро взагалі тікає, да? Зараз ми тако сюди закриємо сімдесят сьомого. Ігнорим скорпа. Нам треба мінусувати ствол. Тепер скорп мені на барабан. І вишенька АФКшний торт. Ні, не, не АФКшний. Не АФКшний. Пише їм, щоб не мішав. Мені останнім часом так е, часто бувало, дивлюсь, альфи повністю хватає добрати сам, те, що не виїхав, е, дав то три, то п'ять хп лише, воно западло якесь прям. Бува, бува. Блін, якби мені тортой залишив в кінці, це був би просто мегабій. Рівно шість касиків, слухайте, мене ще й блайнд когось залетів. А в кого я блайнд? А, я в Т сімдесят сім блайнди ждав, точно. Тупо шість касиків, розвал, тисяча сімсот досвіду. Це, мабуть, чи не рекордний мене бій на рогі, до речі. Давайте чекнемо. Я не пам'ятаю, щоб я шість к надавав на рогі. Да, дивіться, рекордний бій по аккаунту поставив. Нормально. <clears throat>